Вітаю, друзі, на каналі Сад Квіти Бджоли. І сьогодні ми далі будемо говорити про вишняк. Ще один, так би мовити, проміжний етап цього чудо-напою, автентичного, такого домашнього крафтового напою українського. Що треба зробити? Бачимо, що рукавичка вже здулася, сусло піднеслося. Його треба тепер відсідити у відро і поставити на заключне бродіння. Зараз, власне, ми це і будемо робити. Ну ось, ми перелили баночку, вона порожня. Полоскати її я не буду, тому що в неї ж буду зливати зараз сам вишняк. Тільки заберу отако легенько те, що тут є, по краях під верхом. А що робити з цим? А це потрібно ретельно процідити, також ще перем'яти, для того, щоб звідси весь сік, також бактерії, які ще є бродільні, дріжджі, щоб нам все пішло у відро з вишняком. Все, зробилася така каша. Так. Її викидати. Так само це зараз буду порціями. І тоді, коли вже в мене весь сік скапає у відро, я переляю його. У мене є ще дві банки. Не обов'язково наливати по половині, можна отако сантиметрів 5 до верха не доливати. Тобто можна тепер повністю заливати банку і нехай вона ще собі додатково бродить, накривши її рукавичкою. Після того, як рукавичка впаде, тоді вже будемо, оце ми зараз будемо стимулювати, це вже буде третє бродіння. От. Після того, як рукавиця впаде, будемо робити ще одне відео, заключне про те, яким чином ми можемо цей вишняк вже розливати і закупорювати. А поки що підписуйтеся на цей канал, поширюйте відомості, ставте лайки, поширюйте його в усіх соціальних групах, до яких ви є підписані, в різних аккаунтах та мережах. Отож, вишнячок в мене вже розлитий по банках, рукавичкою прикритий, вже починає третє бродіння набирати активності, тому що рукавичка поступово піднімається. А я тим часом смакую, так би мовити, стартовий градус цього напою. Ось собі улив. І хочу сказати, що в ньому вже є присутній алкоголь.
От, не знаю, поки що не міряв, яка кількість його там є. Це вже треба буде робити в кінці, бо неправильно рахувати курчат до осені. Так кажуть, що курчат рахують восени. Так само кінцевий продукт я вже вимірю і буду знати. Але можу сказати, що смак в нього починає вимальовуватися, є характерна така нотка кісточки присутня. Ну і ще дещо він такий кислуватий, ще йому бракує цукрів. Але все згодом. А ви тим часом підписуйтеся на мій канал, робіть вишняк і довгими зимовими вечорами смакуйте його десь перед каміном. До побачення.